Астрологічний прогноз з приводу війни з 8 по 13 листопада. Це ще впливає затемнення місяця весь тиждень, котре відбудеться 8 листопада. І символом того я зробив так, що моє обличчя погано видно, тобто в період затемнень це символ того, що в період затемнень погано щось видно, погано щось зрозуміло. Якщо ви вважаєте, що ви все чітко розумієте зараз, то це, велика ймовірність, що то помилка. Тому приймати важливі рішення не дуже коректно в цей період, тому що не точно щось видно. Значить, самий відчутний аспект цього тижня, я вважаю, це квадратура від Сатурна. Сатурн – планета холода і обмежень. І ось, наприклад, 11-го до Сонця квадратура, а до Меркурія буде 10 листопада. Це означає, що люди стикаються з обмеженням. Сатурн означає рухатися на низької швидкості. Якщо символічно сказати на автівці, то це цей тиждень про те, що не їхати 100 км на годину, а їхати 30 км за годину. Хто їде 100 км за годину, то велика ймовірність аварії. Ну і от люди, які сподівалися на швидку перемогу Збройних сил України, зараз в сатурновському стані. Сатурновський стан – це стан осліка Іа із мультфільму про Вінні-Пуха, коли все плохо, все нудно і унило. Думали, що бистро, швидко будуть все звільняти ЗСУ, а вони все повільно звільняють. Оце тема Сатурна, тобто повільно, техніка безпеки і не швидко. Тобто зараз якихось швидких просувань армійських я не прогнозую. Значить, затемнення пов'язано з темою здоров'я, затемнення місяця особливо, тому будьте уважні, обережні, хто в польових умовах особливо, та й всі інші люди, треба пильнувати за своє здоров'я. Сатурн означає робити все по правилам. Тобто, якщо ви захворіли, не дай Боже, то треба по правилам лікуватися. Значить, техніка безпеки – це тема Сатурна. Значить, по днях давайте подивимось. Ну, вівторок, 8 – це день затемнення, все трохи затихло в цей день. Значить, середа вранці день хороший для справ. Звісно, з урахуванням затемнення треба обережно їх робити, але тут до Юпітера є аспекти у місяця вже затемнення. Ну, тобто на середу, на ранок плануйте, якщо ви щось хочете таке робити. Значить, четверг, місяць в Близнюках, це тема спілкування, тема близьких поїздок, місяць без аспектів, день, можуть бути якісь помилки. Ну, і тут точна квадратура від Сатурна, то день обмежень, четвер більше, день обмежень.
П'ятниця – це, ну, більш продуктивний день, тому що місяць в аспекті до Марса, до Сатурна, але все ж таки все, що треба робити, треба робити повільно. Сатурн повільно, як розмовляють в Прибалтиці, отак повільно. Ну, така аналогія, як хочу сказати. На фронті п'ятниця – це особливий якийсь день, тому що Марс, ви бачите, планета війни підкреслена, місяць в з'єднанні з Марсом. Субота і неділя, місяць знаходиться в Раці, це на вихідних для домашніх справ, для сім'ї, для внутрішніх якихось питань дні. Багато гармонічних аспектів, це означає, що у неділю і в суботу, ну, більше в неділю, от те, що легко має получитися, якісь справи, багато легких справ можна зробити. Оцей ліліт означає, що можна виправити якісь помилки, ну, або наробити якихось помилок. Тобто, тому це, ну, пов'язано з помилками цей день. Значить, субота, неділя, 13-14, ну, важливо тим, що багато планет в стихії води, це означає, що щось буде відбуватися, ну, в регіоні Херсона. Не принципово, не категорично, але якісь події. Тобто, а також там, де вода, там, де ріка Дніпро, ну і інші річки. Значить, стихія води – це означає таємниці, тому особливість цього тижня, що щось незрозуміло, багато таємниць, таємні операції на війні, все течет, все зміняється. І, ну, поступово воно змінюється. Радикальних планет нема в радикальних знаках зодіака. Це означає, що ситуація, ну, якщо ви не в курсі, то вона взагалі виглядає як поїзд стоїть в тупіке, все стоїть на місці. Оце ефект Сатурна і стихії води. Тобто треба робити якісь тайні зміни, таємні операції. Дякую за увагу.